Бонжур, любителі зони відчуження і зброї. Сьогодні я хочу поговорити про стрілецьку зброю в сталкері Чисте небо, а саме про погані або просто забуті стволи озброєння в цій частині грі. Їх часто проходять повз через їхню малу ефективність або через конкурентів. Сьогодні в нас на огляді Іл вісімдесят шість, реальна назва Enfield sa вісімдесят або Л вісімдесят п'ять, британська автоматична гвинтівка, прийнята на озброєння в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. У зоні є тільки версія L вісімдесят п'ять а один, що потрапила до зони в результаті заміни на L вісімдесят п'ять а два виробництва фірми Heckler Koch, яка типу краще. Іл вісімдесят шість виконаний за схемою «булл-пап». Магазин знаходиться всередині прикладу зброї, що дозволяє скоротити загальну довжину автомата та підвищити його точність. Недоліки автомата – велика вага, ніж у більшості автоматів, і незвична ергономіка також впливають на його компонування. Взагалі вважається дуже ненадійним, але ця інформація в основному заснована на проблемах варіанта L вісімдесят п'ять а один. А в його старшій версії L вісімдесят п'ять а два більшість недоліків було усунуто. Я вирішив провести тести і перевірити, чи можливо дати цій зброї другий шанс на життя за допомогою покращень до максимума і, звісно, з тестами в стрільбі та економіці. Іл вісімдесят шість можливо вважати першим представником озброєння в сталкері на калібрі НАТО п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. Серед інших гвинтівок вона поступається в усьому, особливо з Г тридцять шість, але це топ-пушка, і тому основним супротивником буде Т Р С триста один, що має спільний калібр. Що у Іл вісімдесят шість? Для повного апгрейду нам доведеться заплатити дев'ятнадцять тисяч плюс дві тисячі за збільшений магазин за одну із варіацій штурмова чи снайперська. Штурмова предназначена для збільшення скорострільності, а снайперська для точності. Я провів два тести. Перший тест на кучність на стіні з дистанцією плюс-мінус двадцять метрів. Стандартна дистанція в сталкері під час бою. Перший екземпляр це був на снайпінг, і він відносно непоганий. Але якщо зажимати на гашетку, то ствол веде вгору і треба його тримати. Але коли чергами, то кучність непогана. Звісно, це не снайперка, але жити якось можливо. Другий екземпляр – це модифікація на скоростріл. Примітка, не на вашого друга.
That's the wrong number.
Або штурмова. Показала себе не найкраще. В стандартній гвинтівці і так була проблема з точністю та кучністю, а тепер ще більший розкид боєприпасів. І інколи таке відчуття, що стрільба ведеться з дробовика, починаючи з дистанції більше двадцяти метрів. Також не забуваємо, що зброя не дуже надійна і виходить з ладу дуже швидко, вже після четвертого магазину в мене почався клин зброї. Так, можливо все відремонтувати, але є маленький нюанс. Чисте небо – це частина про багато стрілял і високий відсоток конфліктів із сталкерами, і тому бігати прийдеться до техніка часто. А також не забуваємо про сюжет, де останній технік у вас буде в Рудому лісі, а потім ще дві локації в стилі батли. Ви проклянете Іл вісімдесят шість за її надійність. Третій ствол показав себе так. Це стандарт, і він взагалі ні риба і не м'ясо. Скорострільність смішна, а точність як у дробовика, якщо пробувати стріляти здалеку. Другий тест був проведений на бандосах та ренегатах на дистанції від сорока до ста метрів, і результати такі. Перший снайпінг показав себе непогано до дистанції п'ятдесят-сімдесят метрів, а потім таке відчуття, що кулі просто зникали у повітрі, хоча було видно іскри та попадання по предметах, але не в ціль. Другий варіант штурмовий. Про нього говорити нема що. Якщо ворог далі тридцяти метрів, можете викинути. Третій стандарт. Ну, це як спробувати поїсти ногами. Про дистанції далі п'ятдесяти метрів можете забутися. Ну, що там у Т Р С триста один? Апгрейд обійдеться нам в двадцять три тисячі сімсот плюс дві з половиною за збільшений магазин. Тест на кучність та ен пі сі. Я підібрав загальні підсумки. Перша — це снайперська. Мала віддача і приємна точність, десь навіть трохи вища за Іл сімдесят шість, але це ще не ідеал. Друга — скорострільна і відносно точна, хоча на дистанціях вже проблема, і може на кілька метрів вона далі стріляє та влучає, ніж Іл. Третя. Стандартна, стрільба приємна і точність плюс-мінус є. І, на мою думку, краще, ніж в дефолтної Іл вісімдесят шість. Де можна знайти Іл вісімдесят шість? Знайти його можливо вже на Темній долині, у волі та найманців на трупах під час завдання від коменданта.
Висновки. Провівши ці тести на Іл вісімдесят шість, я дійшов такого висновку. Покращена модель на снайпінг показує себе більш ефективно, ніж штурмова, але не являється ідеальною, бо є гарний конкурент в лиці Т Р С триста один. Як то не крути, але це моя особиста думка та відчуття. Кожен любить, що хоче і як хоче. Також я вже сказав, що зброя не дуже доброї якості та надійності, яка може вас підставити у відповідальний момент, особливо коли граєш на високих рівнях, плюс вага під п'ять кілограмів, а це мінус аптечка, бинти, патрони і тому подібне. Це питання дуже гостре у чистому небі, через неможливість збільшити переносиму вагу за допомогою покращень. І на фінал. Моє особисте. Його дизайн – це просто Франкенштейн. Не дуже люблю булпапи. Але на цьому все. Надіюсь, вам сподобалось. І au revoir. Bonne journée.